Вітаю! Про останні події з зони АТО та Львів прощається з героєм України. Це новини 2015. Мене звуть Ярина Матвіїв. Україна перемагає у цій війні, але несе непоправні втрати. 23 бійці батальйону «Айдар» загинули за минулу добу. Щодня наші військові звільняють нові міста від терористів. Важкі бої ведуться за Горлівку, гинуть мирні мешканці та військові. Тим часом у Львові з гранатомета обстріляли будинок міського голови та псевдомінували місто. Дзвінки робили із зони АТО, кажуть правоохоронці. Це вже агонія тероризму, відлуння якого відчувають тепер і у Львові, кажуть експерти. Про останні події з зони АТО більше у сюжеті.
Українська армія не дає спокою терористам. Вже військові звільнили понад 60 населених пунктів Донбасу, а сьогодні під український контроль перейшла Савур-Могила на кордоні між Донецькою, Луганською областями та Росією. До речі, звідти бойовики регулярно обстрілювали блокпости українських військових. Досі найскладніша ситуація залишається в Донецьку та Луганську, де найманці з градів обстрілюють житлові райони міст.
Незаконними збройними формуваннями у місті Донецьк і Горлівка активно здійснюються контррозвідувальні заходи. По містам поширюється орієнтування на осіб, які допомагають силам АТО. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків. На теперішній час їх головним завданням є збір розвідувальної інформації щодо дислокації частин та підрозділів АТО, створення агентурної мережі, а також підготовка до здійснення терористичних актів.
Найтрагічніша ситуація в зоні АТО в місті Горлівка. Там терористи обстріляли з мінометів та граду місто задля дискредитації українських військ, внаслідок чого загинуло щонайменше 13 людей, з яких двоє дітей. Не минулося без жертв і серед українських військових. Так за 2 дні батальйон «Айдар» втратив 23 бійців, про що повідомляють активісти в соцмережах. Загалом від початку АТО в Україні загинуло більше тисячі мирних жителів, яких нарахували в ООН. Так відголос тероризму на Сході вже відчувають і в Західній Україні. Так з п'ятниці на суботу невідомі з протитанкового гранатомета обстріляли будинок міського голови Львова. На щастя, він з родиною в той час відпочивав у Карпатах.
Це якраз оці от вікна, от там дитячі спальні, 4 дитячі спальні. І наскільки мені от фахівці розказували, цей снаряд, він, коли по танку його стріляють, він пробиває броню, і потім тисячі таких дрібних розколків вони йдуть на ураження. Тому, слава Богу, що воно все так, що нас не було.
І на місці були знайдені уламки і рештки акумулятивного заряду. Зараз робити такі висновки, з якої саме зброї було завдано пострілу, ще зарано. Відкрите кримінальне провадження за статтею 258 частиною 1, це теракт.
Під обстрілом з російської сторони перебувають українські силовики на сході. Так четверо прикордонників загинуло на пропускному пункті Довжанський, а 72-та та 79-та механізовані бригади нарешті отримали допомогу, бо бійці вже кілька тижнів перебували заблоковані між терористами та російським кордоном поблизу селища Ізварине. Михайло Когут, новини 2015, другий телеканал.
Бійці батальйону «Айдар», який несе в ці дні великі втрати, це хлопці з Майдану. Вчора герої Інститутської, сьогодні герої на Сході. У зоні АТО воюють сотні майданівців. Багато з них вирушили на війну просто з Хрещатика. Їх побратими в тилу допомагають воякам як можуть. Їх об'єднав Майдан, а війна на Сході зробила братами на все життя. Про те, як сьогодні воюють майданівці, далі у сюжеті.
Вони знову разом, як на Майдані. 5 місяців минуло після розстрілів на Інститутській та Грушевського. Хлопці, які дивом вижили, сьогодні воюють на Сході. Ті, які отримали поранення тоді, нині допомагають своїм побратимам з тилу. Ось Іван Рабовий, львів'янин, снайперська куля на Інститутській пробила йому легеню. Дивом не зачепила серце, бракувало лише 2 сантиметрів. А ось його рятівник Іван Сірий згадує ту страшну годину, коли прикривав пораненого товариша щитом та просив не вмирати. Так і познайомились, тепер стали братами.
От пам'ятаю, коли він до мене підповз, бо я був весь час при свідомості. Пам'ятаю, коли мене підтримував. І
Що казав? Пригадуєте, що говорив?
казав, ти звідки? Кажу, зі Львова. А я з Буська. Давай, братику, а в мене батьки з Золочівського району, я через Буськ їжджу. Він каже, давай, братику, тримайся.
Бачу, що йому вже тяжко, кажу, ну як ти там, жінка, діти є. Він мені говорить, що так психологічно його тримаю, бо бачу, нікого нема близько, розумієте? Нема кому. Я один біля нього сижу з тими двома щитами.
Поранені майданівці з багатьох міст України об'єдналися в нову громадську силу і тепер працюють разом вже без барикад. Олександр Лябецький отримав 3 снайперські кулі, дивом вижив і тепер знайшов та зібрав побратимів.
Ми така специфічна когорта людей, що ми вижили в таких важких умовах, тому ми десь вважаємо один одного побратимами, братами. І в першу чергу перезнайомимося. Друге, треба визначити в тому життю, що нам робити. Тому що вже минуло 4 місяці. Нас в першу чергу заїдає те, що є, немає далі ясності, хто в нас стріляв, хто вбивав наших друзів.
наших бойових побратимів. Також нас дуже непокоїть ситуація в Україні, те, що робиться, те, що робиться на Сході.
Поранені майданівці досі не отримали обіцяних коштів від держави. Ліки часто доводиться купувати за власні гроші. Але це хлопців не хвилює. Вони більше контролюють дії нової влади і не усім задоволені, бо перед очима дорога ціна, яку заплатили на Майдані.
Пригадую, не можу, сльозами на очах, коли виносив хлопчину 16-17 років, це було 20 лютого. Ранений, дитина настільки патріотична і каже: "Слава Україні, хлопці, валіть мусорів". Настільки це потрібно було пережити.
Історія не з доброго, бо багато побратимів, які ми були довший час на Майдані, лишилися там, чого би не хотілося, краще зустрітися тут, чим прийти туди і ставити квітку.
Так як ми разом були там, так і до сьогоднішнього дня. Чекаємо змін, чекаємо перемін. Шкода, що хлопці наші воюють там і не мають ніякої підтримки від держави, від силових структур. Знаєте, яка картина на сьогоднішній день відбувається, що немає, не вистачає ні бронежилетів, ну і молоді багато. Чому я не розумію до сьогоднішнього дня, чому бійців посилають таких, які, будемо казати, не нюхали пороху.
Тут були спогади про афганський синдром. Ну, щоб його не було, мабуть, все-таки не потрібно засиджуватися, заховувати це глибоко в собі. Ну, спілкуватися і старатися так, щоб Україна не заснула. Тому що, бачимо, після того всього всі чомусь придрімали, щоб не прийшло знову це, що я ся розчарував чи розчарувалася. Ось, не зупинятися, раз ми не досягнули мети, значить ми повинні всі разом прагнути досягнути.
Випробування Майданом ці герої пройшли. Багато з них воюють на Сході, в зоні АТО. Інші тут на місцях турбуються про захист своїх товаришів. Чимало героїв, яким врятували життя на Майдані, для своїх рятівників, які зараз на війні, шукають бронежилети та каски. Вікторія Прихід, Ярина Матвіїв, Володимир Барчук. Новини 2015, другий телеканал.
І про те, як воюють сьогодні майданівці на сході України, ми говоримо з нашим гостем. Це голова Української спілки активістів Майдану Нескорені Олександр Лабецький. Пане Олександре, дякую, що ви сьогодні прийшли до нас на ефір. Доброго дня.
Доброго дня всім.
Пане Олександре, є інформація про те, що за останню добу загинуло 23 бійці батальйону «Айдар». Це відомо, що це люди, які були на Майдані, не професійні військові. Чи вам щось відомо і чи були там хлопці з Львівщини?
Буквально кілька хвилин назад мав розмову в такому вузькому колі сотників Майдану львівських, які є зараз на Львівщині. І там за такою неофіційною інформацією від 5 до 7 хлопців з Львівщини якраз загинули, які були в цьому загоні, батальйоні «Айдар». Це хлопці з Львівщини. Це точно, це люди Сотень Майдану. Це наші побратими. Точно ми ще не знаємо прізвища тих людей, але це наші хлопці, тобто це наші майданівці. І обговорювали проблеми про те, що треба їхати до сімей. Та як оскільки цей батальйон не є офіційно зареєстрований, ніякої допомоги не буде, то думаю над тим, як приїхати до сімей, допомогти фінансово і іншими там моментами.
Як майданівці зараз воюють на сході України, чи є в них навички бойових дій, тому що дуже багато хлопців гине, чи мають вони бронежилети, каски, який їхній бойовий дух і, власне, чи ви з ними тримаєте зв'язок?
Ми тримаємо зв'язок з багатьма, тому що активно допомагаємо. Частина хлопців з нашої організації їздить постійно в супроводі допомоги, яка йде з Львівщини туди. То буквально наш такий хлопчина один, Іван Сірий, повернувся 3 дні назад з Дніпропетровська, де відвіз таку посильну допомогу нашим хлопцям. Враження в нього просто страшні. Він якраз був у військовому госпіталі, де хлопці провезли після граду. Тобто ми ще з ним не зустрічалися, але чую по телефону, хлопець 3 дні вдома відходив від того, що він побачив. Частина з наших хлопців воює, постійно підтримуємо. Дуже важко їм доставляти допомогу, тому що певну кількість військові частини не мають доступу, особливо в Луганській області. Частина хлопців, майданівців, дуже велика частина добровольців пішли в Айдар, Азов, в Дніпро, в Донбас. Тобто це взагалі з ними контакту тільки по телефону, вони не можуть сказати, де вони є, де вони що є, але час від часу вони там чи по інтернету, чи як виходимо і спілкуємося з ними. Тобто хлопці воюють, в бойовий дух, певно, вони загартувався в них на Майдані, і вони, певно, тою силою духу лишаються живі, ну майже всі живі залишаються. Не тільки силою духу, тому що професійних навичок не багато було. Але за ті місяці, певно, вони вже набралися.
Чи був сенс відправляти майданівців на війну після того, що вони пережили на Інститутській і в події на Майдані, і зараз на сході України, на вашу думку, що чекає Україну після того, коли бійці повернуться з цих гарячих точок, які можна чекати якої реакції від них?
Їх ніхто не відправляв, вони самі пішли. <laughs> Так само, як на Майдані стояли місяці, так само вони пішли добровольцями, одні з перших. І, напевно, завдяки тому, що вони пішли, плюс вони завжди кажуть, що місцеві патріоти, там російськомовні, луганські, донецькі, разом з ними вони якраз і утримують цю ситуацію. Своїм бойовою незламністю, своєю вірою, своїм бойовим духом вони якраз роблять такі героїчні вчинки, які мало помітні для нас, але я думаю, що завдяки тому, що вони там, майданівці, в числі перших пішли, напевно, все-таки ми маємо не гіршу ситуацію, могло бути і гіршим. Ворог міг бути вже далеко глибше в країні, тому що це самовіддані люди, героїчні люди. І я скажу одну річ, майданівці, вони навіть не те, що не мріють, вони не хочуть ротації. Вони хочуть там бути до кінця, до перемоги. Вони повернуться, вони хочуть повернутися з перемогою. Знаю, що багато наших хлопців зараз зайнято збором допомоги для Для військових частин на Сході, то вони, і ми всі собі задаємо питання, тобто ми там стараємося, витрачаємо останній час, весь час свій, і ресурси, і все, і здоров'я своє. І ми тільки говоримо з ними по телефону, кажемо: хлопці, вибачте, що ми не з вами. Вони кажуть: хлопці, все нормально, ви зробіть те, ми скоро приїдемо, все наведемо порядок, ми жаліємося, що ми тут не можемо нічого провести, ніякі люстраційні зміни, що все це. Вони кажуть: ви не переживайте, у нас багато трофейної зброї, у нас багато все є, ми скоро будемо, хлопці, не переживайте. Після того, як ми напилися води з калюж, після того, як ми кілька днів без їжі були, після того, як ми були останні набої, то нам ніякий начальник, нам ніяка влада не указ. Ми за свої сім'ї, ми за свою державу віддаємо тут здоров'я, кладемо свої голови, тому ми маємо моральне право потім тої влади вимагати. Але це потім, це після того, як ми відвоюємо свою державу.
Як медично забезпечені хлопці, ті, які поранені, яким потрібно, можливо, протезування і складні операції, чи держава якось піклується про них, чи відомо вам про цю ситуацію?
Значить, першочергову допомогу надаються всім.
Угу.
Знаю, що ми зараз так активно хочемо, бо тому що допомогою армії займаються зараз всі, слава Богу, все суспільство прокинулося і все допомагає всі по селах, і по районах, і всі наші можновладці, і вже потенційні кандидати в Верховну Раду, всі діючі депутати, всі вже починають зараз допомагати. Це вже зараз піар, поїхати десь там за 100 кілометрів від АТО, фотографуватися, зробити в Фейсбуці, що я там був, передав. Слава Богу. Але зараз хлопці поранені в АТО, зараз вони мають серйозні проблеми. І вони проблеми зі здоров'ям в них само собою є. І держава, наскільки розумію, що може, це допомагає. Але це невелика дуже кількість людей. Протезування дороге. За кордон, частина за кордон, ніяка держава, я так наскільки розумію, грошей не виділяє за урядових програм, це як було в Майдані, це безплатно. Це все зараз треба волонтерські, гроші, благодійні фонди, волонтерські кошти. Тому, певно, буде проблема дуже серйозна. Я прогнозую, що це є сотні, може навіть тисячі вже поранених, які потребують дуже великого об'єму фінансових коштів. Звідки їх брати, незрозуміло. По-перше, немає координації. Немає в Києві, є волонтерська група, тут у Львові є люди, які займаються пораненими воїнами АТО, але системи немає. Я думаю, що знову громадськість має пробуждатися так, як вони допомагали нам, громадськість, чи пізніше спочатку волонтери зібрали все і допомогли нам, потім вже держава підключилася. Так само і зараз ми маємо, певно, знову громадськість пробудитися, заявити про цю проблему, напрацювати якусь модель, допомагати, потім вже держава через місяць-два підключиться. Ну, треба зараз спасати життя людей, здоров'я людей, тому що вони лише живі. Але в якому стані вони будуть, яке в них буде здоров'я, це залежить від тої якісної медичної допомоги зараз.
Чи чекає афганський синдром, власне, хлопців після повернення в мирне життя, після цих подій, які вони зараз переживають на сході України?
Так, недавно буквально в дописі в Фейсбуці зайшов на сторінку Олега Покальчука, Це якраз психолог, і він там посттравматичний синдром, афганський синдром, як з ним почав переписуватися, він почав розказувати про воїнів АТО.
Угу.
Я йому почав писати симптоми, які у мене, які мої хлопці є нескорені. Він сказав: хлопці, це ви вже йдете попереду тих афганців 2-3 місяці. Тому у вас зараз є проблеми, що багато з ваших хлопців попадають в психоневрологічні диспансери, або взагалі на Кульпарківську навіть попадають хлопці. Це все чекає їх. Нас там було кілька сотень поранених, а тут же кілька тисяч або кілька десятків тисяч хлопців, які потенційно можуть отримати такі, отримують ті травми, і в стресових ситуаціях, відповідно, у них буде посттравматичний цей синдром. Це буде серйозна проблема.
Олександре, дуже дякую за ваші думки, за те, що ви прийшли до нас на ефір. Це був Олександр Лабецький, голова Української спілки активістів Майдану Нескорені. Ми говорили про те, як майданівці зараз воюють на сході України, а ми продовжуємо. Герої не вмирають знову звучало на вулицях Львова. Місто сьогодні проводжало в останню путь львів'янина Володимира Статія. Герой загинув на сході України. За словами побратимів, він підірвав себе гранатою, щоб забрати зі собою ще 4 терористів. Останні слова героя були «Слава Україні!».
Витяг гранату і приложив до серця. Останнє, що встиг сказати – слава Україні! Герої не вмирають, сліз не стримують навіть ті, хто і не знав, що був сусідом славного воїна, що віддасть своє життя за життя своїх побратимів. Володимир Статій, що був добровольцем від правого сектору на сході, підірвався на гранаті, забравши з собою на той світ 4 російських найманців. Його подвиг назавжди запам'ятають побратими, що стояли пліч-опліч при визволенні околиць Донецька. На добровольчий загін напали тоді неподалік Амвросіївки. Такі випадки історія вже пригадує, коли бійці повстанської армії, аби не датись живими в полон московській комуні, підривали себе з останніми словами «Слава Україні!».
Володя був відважною людиною, він був хоробрий, тому навіть не часто не вдягав бронежилет. З собою носив гранати. І гаслом було єдине – в полон не здаватися. Якщо йти, то забирати всіх, хто прийшов за нами.
Віддати шану герою прийшло чимало побратимів, з якими доводилось з'їсти одну кашу і ділити один хліб. Подвиг Володі, кажуть, не забудуть.
Не був, я 3 дня перед тим приїхав. Але я з ним там був. Ми були в Амвросівці, 72-ю дивізією танковою. Ми забрали звітом. Хлопці вивезли. На мене відкрили кримінальну справу за те, що я вивіз хлопців звітом. Без команди. А я кажу, ну якось так. Якось так вийшло. І зараз так приходиться, що я його охороню. Сьогодні сідаю в поїзд і їду туди. Але поїзда тільки їздять до Дніпропетровська, а там буду добиратися якось своїм ходом. Бо в мене там ще лишилося побратимів багато.
Сиротою залишилась 16-річна дочка. Чиновники запевняють, родина покинутою не стане, не дивлячись на те, що Володимир Статій був добровольцем.
Геройство не можна оцінити, і воно йому девальвації немає. Тому я буду відстоювати зі своєю комісією до кінця. Може, держава це тягне на себе великий тягар, але це є майбутнє. На їхніх поступках ми будемо виховувати майбутнє покоління, а це значить майбутнє нашої держави. І тому ця родина не має бути чимось обділена.
Андрій Фок, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Не забуваємо про подвиг тих, хто щодня віддає своє життя за нашу свободу. Це всі новини, про які ми хотіли вам розказати. Події змінюють нас, а ми стежимо, щоб ви не пропустили головного. Живемо вірою у мир та перемогу. На все добре.